Натрапив на статтю: «Українська православна церква Московського патріархату не має права так називатися ні за своїм фактичним статусом, вона підпорядкована Москві, як ми всі знаємо, ні за законодавством України». Про це заявив релігієзнавець, провідний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, заслужений діяч науки і техніки України Сергій Здіорук. До того ж, згідно із церковним каноном, очільник так званої Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій вже кілька років не може називати себе митрополитом Київським. Про це йому неодноразово нагадував Вселенський патріарх. Тобто ми бачимо ще одну конфліктну грань в цій історії. Крім того, що там пачками російські пропагандистські матеріали, друковані видання, які прославляють «русский мір» і пісні за, як там, «Возвращається матушка Русь», чи як вони співали, я вже і запам'ятував, знаєте, забув. То в них ще отака от ідеологічна дилема перед ними встає зараз.
За законодавством, нам справді, якщо ти навіть захочеш щось нове своє створити, не знаю, цукерки від Павла Рольника, наприклад, то ти не можеш їх назвати українські цукерки Павла Рольника. Тобі мають дати дозвіл, здається, ледь не Верховна Рада для того, аби ти використовував саме поняття українське. Ну, тому що воно справді має охоронятися і обмежуватись законом, а інакше можна буде все так називати. От, власне, в цьому сенсі, коли навіть народні депутати нам казали, ні, ну як, ну ми ж не знаємо законодавство, як врегулювати оцю історію з назвою церкви, то, будь ласка, ви любите йти по букві закону, то от вам пас від релігіознавців, від фахівців, від юристів, яких, до речі, має бути достатньо в парламенті. Вирішуйте на законодавчому рівні, як все це зробити. Чому би і ні?
На секунду відволічемось від релігійної теми. Заява Київської міської військової адміністрації: поблизу столиці сьогодні може бути гучно. Не панікуйте, пані та панове, це наші сапери знищують вибухонебезпечні предмети. Сьогодні з 9 до 14 у Бучанському районі ліквідовують вибухонебезпечні предмети, повідомляє Київська ОВА.
Ну, давай так, ти щойно буквально цитував пана Здіорука, і він якраз є з нами на зв'язку. Ми продовжимо цю тематику. Релігієзнавець, провідний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, заслужений діяч науки і техніки України Сергій Здіорук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Дякуємо навзаєм. Пане Сергію, скажіть нам, будь ласка, нам роками, прям роками представники влади говорили, що неможливо жодним чином врегулювати питання Української православної церкви Московського патріархату. По-перше, держава не втручається в справи церковні, ну, а по-друге, хай там вирішують громади, хай вирішують самі священики, що із ними робити. Ну і, звісно, жодної мови про маркування їх як Російської православної церкви, за що було проголосовано в парламенті восьмого скликання, про це взагалі мова не йшла.
Це рішення взагалі поховали на 3 роки. І от зараз ми бачимо такі титанічні зміни. То чи правда не можна рухати Українську православну церкву? Чи справді це такий стовп, який можна тільки обійти, але знести не виходить?
Я з усім тим, що ви сказали, погоджуюсь, але тільки щодо титанічних змін, або я щось не зрозумів вас, або я їх не бачу титанічних. Є величезний шум щодо того, що багато обшуків і багато що знайшли, але мене бентежить статті, за якими збираються або вже порушили кримінальні справи. Ми ще жодної не бачили щодо колабораціонізму, щодо співпраці з окупантом, з агресором Росією, за підрив національної безпеки, а знаходять такі статті, які будуть розвалені в судах. Ну, але це, можливо, і виправлять вони. Ми побачимо. Тепер щодо того, що не можна державі втручатися. Ну, це, м'яко кажучи, не зовсім так. Держава першочергово і призвана створити правове поле і відповідний політико-суспільний клімат для функціонування, підкреслюю, рівноправного усіх громадських організацій і, звичайно, релігійних. От ви дуже гарно і правильно зауважили, що ще в грудні 2018 року законодавець, себто наш український парламент, прийняв гарний закон про те, що нарешті не треба багато мільйонів українців дурити, а треба показати, що нема ніякої української церкви православної Московського патріархату, а є просто Московський патріархат, себто Російська церква, і я тут не просто словами жонглюю, а якщо ви відкриєте статут Російської православної церкви, то там, як вони полюбляють завжди навести туману, якраз наведено, що в першій же частині статуту, що Російська православна церква, а друга офіційна назва – Московський патріархат. Це в них точно так, як з державою, що є ніби якась Російська Федерація, а оскільки ми знаємо, що там не федерація, а просто сатрапія, то у Конституції в них написано, що ще друга назва є Росія. І як хочете, так вживайте. Ну, краще вживати Московія, звичайно. І отже, вертаємося до Московського патріархату. В Україні ніколи не існувало церкви окремої православної аж до 2018 року, до 15 грудня Об'єднавчого собору. І потім 6 січня 2019 року Вселенський патріарх надав томос про автокефалію, себто про незалежність, самостійність і повноправність Православної церкви України. Я підкреслюю повноправність, тому що вона рівна абсолютно і з вселенською, і з румунською, і з болгарською, і з усім грецькою, і з усіма іншими церквами, що виражається в тому, що вона є повноправним суб'єктом міжнародних релігійних відносин. І знову вертаємося до нашого законодавця, до нашої держави. Чи повинен він, чи не повинен? Так, повинен. І він зробив ще один добрий крок. У січні, 19 січня 2019 року, прийнятий ще один закон, який дозволяє будь-якій релігійній громаді, підкреслюю, це стосується не тільки того уламку православ'я, яке називалося Московський патріархат у нас. Ми зараз уточнимо, чому саме так. А ще й тому, що всі релігійні громади, будь-хто, хто захоче змінити, може вільно змінювати свою юрисдикцію. І що ми бачимо? Внаслідок саботажу, здійсненого українськими судами, зокрема Київським апеляційним судом, і також не хочу звинувачувати у прямому саботажі, як мінімум у бездіяльності органів виконавчої влади, у нас до сеї пори діє ось цей уламок православ'я, який називається неправдиво Українська православна церква, а неправдиво тому, що після Томосу історія Московського патріархату в Україні закінчилася. І це не я кажу, а є листи і грамоти Вселенського патріарха, надіслані, не погордувавши самому Онуфрію, так званому тепер митрополиту Київському, де він попереджав ще тоді, якщо ви не візьмете участь в об'єднавчому соборі, то ви не матимете права надалі носити титул митрополита Київського і всієї України. Що і здійснилось після об'єднавчого собору. У нас є Православна церква України, яку очолює митрополит Епіфаній.
Угу.
І таким чином ми бачимо, що нинішні ось так звані обшуки, вони не завжди кваліфіковано і правильно називаються обшуками, тому що коли не порушена кримінальна справа, то це не обшук, а огляд. Але ви ж подивіться, як шельмують російські, московські служки це все. Вони, як у традиційній їм манері, перекручують це, викривлюють і кажуть, що порушення прав. Вони тут згадують про демократію, про права людини, про все. Але я вам повинен сказати ключову справу.
Оці всі затуманення, що хочуть відкинути, ніби оце в лаврі якийсь там православний піп, окремий священник московський, знаєте, сам собі задумав і молиться за Росію. То я вам доповідаю, що у церкві, зокрема у православній, дисципліна не згірша, як у багатьох військових організаціях.
Так.
І там, якщо не благословляється, то це строга заборона. І не може такого бути, щоб у монастирі, у провідній лаврі, у центрі Києва, на Печерських пагорбах, де є і осідок так званого їхнього очільника Онуфрія, і є настоятель, і щоб там самостійно якісь священники вчиняли чогось, що не без відома їх.
Угу.
Це неправда. Це покривання, це шельмування.
Так, пане Сергію.
І тому ми повинні з вами чітко і громадяни розуміти, що у даному часі здійснюється, звичайно, певна робота, але вона явно недостатня.
Угу. Так, пане Сергію, ми цілком і повністю з вами згодні, що, звісно, не варто розповідати про те, що ми не знали, ми не чули, він сам по собі це співав. Звісно, там є і інші факти, які вказують на те, що, на жаль, Українська православна церква Московського патріархату завжди дружила і була об'єднана зв'язками з Москвою. Від цього нікуди не подінешся. Дякуємо вам щиро за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок і розставили дуже правильні акценти, власне, і нагадавши нам всю історію прийняття важливих рішень довкола церкви. Релігіознавець, провідний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, заслужений діяч науки і техніки України Сергій Здіорук був нашим гостем. І я тільки в продовження скажу, що зараз, виявляється, публікується рішення Ради нацбезпеки та оборони про детальне вивчення діяльності Української православної церкви Московського патріархату та застосування, вони виносять рішення, до неї санкцій, а вже введено в дію президента Зеленського. Указ набрав чинності 1 грудня та був опублікований на сайті. Зараз дивлюсь, тут без конкретики, але це означає, що проти певних діячів Української православної церкви впроваджені санкції.
Справа пішла, друзі.